Детальніше про можливість переговорів будемо говорити разом із радником голови Офісу Президента України Михайлом Подоляком. Він вже долучився до нашого ефіру. Пане Михайле, вітаємо вас.
Да, доброго ранку.
Пане Михайло, от фразу учасника переговорного процесу із російського боку Мединського, як він зазначив, врятувати рідну нам Україну та зберегти її для майбутнього наших дітей, якою він визначив чергову причину війни проти України, ви інтерпретували, власне, як вбити українських дітей та звільнити територію для російських. От чи є ця фраза для вас доказом беззмістовності е, діалогу із Росією наразі?
Ну, дивіться, давайте тут розділимо де, де, декілька речей. По-перше, Російська Федерація постійно змінює цілі, да, з якими вона начебто зайшла в Україну. Ви маєте зрозуміти, що це країна інша зайшла в нашу країну, тобто в суверенну державу, і незалежно від цілей, вона просто знищує тут все: інфраструктуру, людей, там, економіку нашу, да, там, наші можливості транспортні і таке інше. І вона робить це на території України. Будь-які цілі це не виправдовують. Все, що Росія каже, це суто пропагандистські наративи, які вони використовують, перш за все, на внутрішньому своєму ринку. Ну, тому що якось треба своїм людям, які живуть там в, ну, дуже бідно, да? Ну, ми ж бачимо Росію, тобто не Росію, Москву, да, а Росію в цілому. Це досить така бідна країна, м'яко кажучи, да? Ну, такого третього чи четвертого рівня в світі. І тому вони замість того, щоб зі своїми людьми говорити про це, як вони будуть підвищ-, підвищувати рівень життя в Росії, да, вони придумали собі оцю концепцію експансії, вони заходять то в Грузію, то в Молдову, то до нас і таке інше, і всім погрожують, а в Україні вони це все масштабували. І, безумовно, слова Мединського – це дивні слова, бо він так і каже, що дивіться, Україна – це ж наша, це ж частина Росії, Російської імперії. Вони слово «імперія» ще не вживають в такому, ну, широкому сенсі, да? Але вони про це постійно е, думають, вони про постійно знімають якісь фільми, де оця вся там Радянська імперія, царська імперія, да, все це якби наративно вони все вводять в обіг в себе і таке інше. І от він каже, ми звільняємо свою територію, звільняємо. Ви тільки послухайте це. Тут живуть люди, тисячі людей, десятки, сотні, мільйони людей. Вони заходять і звільняють нашу територію від наших людей під своїх людей. Це ж конкретно, правильно? Це геноцидна філософія. Вони навіть цього не розуміють. І, до речі, на жаль, цього ще поки що не осенсовують всі в світі. Да? Тобто вони думають, що це якийсь там конфлікт, там, ну, може ідеологічний, може якийсь там економічний, фінансовий, територіальний навіть конфлікт. Вони не розуміють оці всі фрази. Це ж конкретно, це ж внутрішньо. Від Мединського це йде внутрішньо. Він так вважає, і вони так вважають, що треба зайти, звільнити місто Маріуполь, знищити його повністю, а потім ми там щось будемо робити з нашими дітьми. Отак це виглядає.
Пане Михайле, Пане Михайло, от ви кажете, цитуєте так слова цих горе-політиків стосовно того, що ми звільняємо території. Вони не кажуть про те, що ми звільняємо людей. Тобто їм потрібно звільнити територію. От задля чого? Ми до вас спілкувалися з пані, з паною Ганною Маляр, і вона розповідала про те, що от вони звільняють території, так, задля того вони не зупиняться на Україні, вони підуть далі. Але чи хватить в них сил фізично і того резерву? Тому що та ж пані Анна Маляр, вона говорила про те, що наразі в них вже зброї може там на десять-дванадцять місяців за різними підрахунками вистачити.
Давайте так, я б математику зараз відклав в сторону, да, бо навіть десять-дванадцять місяців при, при той інтенсивності війни, яку ми маємо, це багато людей, які загинуть в нас. Нам все рівно, скільки загине росіян, ви розумієте, да? Тобто вони ж, ну, не цінять свої, свій, своїх людей, ми ж цінимо, да? Питання про е, територію, звільнення території, це не питання навіть, це філософія виживання Російської Федерації. Тобто вони не можуть зупинитись, їм треба постійно з кимось воювати, когось лякати. Вони продають себе на ринку, світовому ринку, тільки як країна, яку треба боятись. Це ключове. Вони шантажують різні технології, міграційні кризи, продовольчі, як ми зараз бачимо, кризи, так? Військові експансії, участі у всяких війнах там в Центральній Африці чи в Сирії і так далі. Вони створювали мілі... е, образ мілітарної держави, якою треба боятись. І тому треба йти на зустріч. Да? Тобто вони купляли еліти за рахунок тіньових коштів з енергоносіїв. І друге, вони створювали образ країни, яка може прийти і там поставити, як вони казали, всіх на коліна. Тобто вони це продавали, і вони це продають сьогодні в Україні. Воно пішло не по плану. Хоча вони кажуть, у нас все йде по плану, да, це чудовий план, тобто ми їхню репутацію помножили на нуль. І це, ну, велика, велика шана Україні за те, що ми це зробили публічно. Да? Тобто Росію треба помножувати на нуль тільки публічно. Вони не розуміють діалогу, вони не розуміють домовленості, вони не розуміють юридичних форматів. Да? Вони розуміють, коли сила на силу. От, на жаль, за рахунок того, що ми втрачаємо свої, своїх людей, да, ми помножаємо на нуль цю репутацію монстра, з яким Росія постійно, ну, собі щось там вигравала в світі. Далі, що стосується, чому вони далі йдуть, да, по українській території. Ні, тут не тільки питання в тому, що вони хочуть знищити нашу якусь інфраструктуру, залишити військову часткову інфраструктуру, з якої потім там стартувати, наприклад, на е, е, Східну Європу далі. Ні, питання не в цьому. Питання в ірраціональній ненависті до нас, саме до нас. Для них Україна – це, ну, просто символ, який треба знищити. Це символ того, ну, вільного світу. Да? Тобто для них там не Польща, ну там зрозуміло, що є конфлікти, да, ідеологічні в тому числі, і інформаційні в тому числі. Для них не Британія, не Сполучені Штати навіть, не тим більше Європа класична, там Німеччина, Франція, Італія і таке інше. Для них саме Україна – це є подразник, який дійсно Змушує їх там плювати на всі закони людства, да, і вести навіть от таку е, звірячу війну, як вони ведуть в Україні. Бачите, це ж не війна конвенціональна, коли ну просто стріляють. Да? Ну, зрозуміло, що можуть бути якісь ексцеси, але це просто війна, коли знищують якусь частину інфраструктури, саме військової, і війна йде між арміями. Ні, вони хочуть знищувати саме цивільних громадян і саме цивільну інфраструктуру, і бити саме по містах, да? По центру, по історичним центрам. Дивіться Чернігів, дивіться Харків, дивіться Одесу навіть. Да? Тобто вони ж там багато казали, Одеса мама для нас і таке інше. Але вони просто туди крилаті ракети відправляють. Ще раз хочу, щоб всі розуміли, Україна для Росії – це найбільший подразник. І це і ми маємо виконати свою, вибачте, місію. У нас місія проста. Дати світу зрозуміти, що Росія – це маленька країна не в територіальному сенсі, да, не в фізичному сенсі, а маленька країна з маленьким серцем і з маленькою душею. Тобто це країна, яка для світу не має ніякої цінності. Вона не є технологічною, вона не є прогресивною, вона не є інноваційною, вона не є е, з людського капіталу якоюсь, да, цінною і таке інше. Вона не є культурною сьогодні. Тобто ми ж бачимо людей, які воюють в нас в Україні, правильно? Ми бачимо, як вони розмовляють в світі взагалі. Тобто оці Міністерство закордонних справ, наприклад, представники, подивіться їх рівень інтелекту. Оце Росія. І ми сьогодні світу публічно під софітами доводимо, що Росія – це не та країна, яку треба, ну, мати в партнерах задля виживання людської цивілізації.
Пане Михайло, у зв'язку з тим, що ви щойно сказали, то як Україні вести переговори з Російською Федерацією для того, щоб просуватися в, в тих завданнях, які ми ставимо перед собою?
Президент чітко про це говорить. Ну, дуже чітко. Просто я хочу, щоб ми навчились трошки слухати. Да? От є прямі речі. Президент Зеленський про це каже, дивіться, як ми можемо йти. Переговори – це інструмент обов'язково, який супроводжує будь-яку війну.
Так.
Це, це зрозуміло. І президент говорить, дивіться, в нас є військова частина, воєнна частина, в нас є економічна частина, якою ми опікуємося, в нас є дипломатична частина, тобто робота з партнерами, і є переговорний процес, який супроводжує саме війну, як таку. І він каже росіянам, будь ласка, поверніться в адекватний світ, припиніть вогонь, виведіть всі свої війська хоча б на двадцять третє нуль друге, да? Ну, щоб ми могли дійсно сидіти за столом переговорів не під дулом там е, е, танкової гармати. Ну, як це зрозуміло ж, правильно? І після цього можемо говорити про як ми маємо існувати з такою державою, як Росія, далі. Ну, які мають бути кордони і, там, і, і тому подібне. І він говорить про це, що президент говорить, територіальна цілісність для України принципова сьогодні, тому що ми не хочемо йти на Мінськ три, Мінськ чотири, Мінськ П'ять. Чому? Тому що це знову ж таки війна, відкладена війна. Я ж повторюю, поверну нас трошки на пару кроків назад. Росія не може продавати добросусідські відносини. Вона не може продавати ефективну економіку, інноваційну економіку. Вона не може продавати і торгувати з нами технологіями. Вона може продавати тільки страх. Вона може продавати тільки війну і експансію. І вона це буде робити під будь-яким приводом. Да? Сьогодні, наприклад, війна почалася, вони придумали собі історію про якийсь нацизм в Україні, якого тут і близько нема, ми розуміємо. Дивіться, які партії виграють вибори в Європі, правильно? Ультрарадикальні. Подивіться, що в Росії з нацизмом, там, там шалена кількість людей, які підтримують концепції ультрарадикального, ультраправого, ультраправих течій і таке інше. Вони все це роблять і прийшли до нас і кажуть, у вас є нацизм, і ви ще й займаєтесь геноцидом народу Донбасу. Коли ти задаєш питання, друзі, да.
Пане Михайло, пане Михайло, це зрозуміло, я з вами погоджуюсь, що в них, що в них куца ідеологія у Російської Федерації, тому що вони навіть коли розпочинали е, ту війну з, з нашою, проти нашої країни, вони намалювали якийсь образ там нацистів, бандерівців, а вони навіть не знають, що це означає, так і з історії їм також це невідомо.
Народу Донбасу немає, так.
От е, нещодавно е, е, секретар Радбезу Росії пан Патрушев, він заявив, що нібито Польща починає захоплювати території Західної України. Зрозуміло, що їхня брехня вже на голову не налазить не тільки нам, а й усьому цивілізованому світу. Тобто, пане Михайло, нащо вони продовжують це робити? Одне діло, якщо вони всередині своєї країни брехали і там, ну, що хочете, кажіть, це ваша справа. Нащо це казати на загал? Невже вони не розуміють, що світ вже не ведеться на ці маніпуляції, на цю неправду, особливо після ситуації в Україні от станом з двадцять четвертого лютого?
Дивіться, є такий критерій, щоб пояснити, що людина трошки психічно не зовсім адекватна. Да? Це не критичне ставлення до себе. І вони взагалі не розуміють, що вони кажуть. Вони вважають, і це феномен, да? Вони настільки закохались в свою пропаганду, що вони самі це повірили. Я маю на увазі політична еліта. Це дуже важливий, важливий, треба розуміти, важливо це. Вони люблять самі себе в своїй пропаганді. І оці всі нацисти, Польща, НАТО, зброя і так далі, вони вважають, що це настільки, ну, якби правильно, і вони з цією ідефікс виходять на публіку, і вони, в них глазки там починають отак дергатись навіть, да? Бо вони ж там аж закипають від ненависті до нацистів, з якими вони борються. Це, це таке хворобливе вже ставлення до своїх ідефікс, да? До своїх сверхцінних ідей. Знищення України – це сверхценная идея. Я, я сейчас перейду русский, чтобы они тот фрагментик запомнили. Смотрите, сверхценные идеи тяжело лечатся, очень тяжело, да? Это очень длительная терапия через покаяние. Вот России нужно будет через это пройти. И, и нужно будет внутри страны им задать вопросы господину Патрушеву, что он имеет в виду, когда открыто в прозрачном мире врет, все время врет, да, придумывает про Польшу какие-то страшилки.
Але між тим, між тим, давайте все ж таки серйозно говорити про Росію, тому що вони сьогодні втрача-, ви, ви, витрачають багато коштів на те, щоб трошки е, ініціювати своє лобі, проросійське лобі, воно ж нікуди не ділось, да? І вони сьогодні починають знову ж таки шантажувати світ, типа давайте посадимо Україну за стіл переговорів і зробимо так, тобто зафіксуємо нову лінію е, е, війни, де вона проходить сьогодні Херсонська, Запорізька область і так далі. Тобто вони починають лякати Європу знову ж таки різними технологіями. Продовольча е, криза, да, там, знову ж таки міграційна криза, в тому числі з України і таке інше. Тобто вони паралельно з тим, що роблять оці заяви дивні, дивакуваті, які мали б для світу показати, що це не зовсім адекватна еліта, да, політична, вони в той же час витрачають багато коштів на ініціювання отаких наративів, які йдуть через Європейський Союз. Давайте якісь територіальні поступки в обмін на припинення вогню. Ну, ви ж чуєте, да, про це? Це ж сьогодні в Європі вже про це говорять, частково. Я, я не тільки Кісінджера маю на увазі, я маю на увазі, що багато політиків поки що другого ешелону, поки що там якихось громадських діячів, які починають казати, я розумію Європу, і росіяни теж, до речі, розуміють психотип Європи, старої Європи. Вони розуміють, що Європа хоче, вона вже трошки починає втомлюватись від війни, вона хоче повернутися в довоєнний час. Вона хоче повернутися в той час, коли був бізнес непоганий з Російською Федерацією, коли можна було додатково кошти отримувати, да? І при цьому ти жив собі спокійно. Тобто Європа трошки починає знову ж таки депресувати по старому часу, з одного боку, з іншого боку, вона починає знову ж таки проявляти свій страх перед Росією. Тобто вони сьогодні знову починають казати, треба не провокувати Росію, бо вона піде ще більшою масштабнішою війною в Європу і таке інше. От з цим нам треба працювати. Бог з ним, що говорить Патрушев, от з, з точки зору цих там фраз таких і так далі. Всі розуміють, що це трошки неадекватно. Але от все, що наративно йде сьогодні по лінії Європі, то нам з цим треба працювати. Бо росіяни там активно, підкреслюю, активно на зовнішньому ринку сьогодні просувають свої наративи про переговорний процес, який має йти на умовах Російської Федерації.
Пане Подоляк, я от в зв'язку з цим хочу вас уточнити, за вашими відчуттями і спостереженнями, наскільки це може мати успіх, наскільки Європа вже має імунітет від російських грошей і від російської пропаганди?
Чудесне питання. Я вам скажу, що президент Зеленський сформував трошки інший підхід до глобальної політики, більш відповідальний і більш відкритий. І Європа абсолютно, от щиро кажу, вона абсолютно консолідована проукраїнська. Ми маємо це розуміти. Суспільні думки в всіх країнах європейських, в тому числі в старій Європі, да, вони абсолютно проукраїнські. Ми маємо це теж розуміти. І політичні еліти європейські, навіть якщо вони не настільки сміливі, як президент Зеленський, да? Тобто не настільки готові брати на себе відповідальність, не настільки готові говорити, що Росія – це дійсно ворог цивілізації, а не ворог конкретної країни, да? Але все ж таки вони вже залежать від проукраїнської позиції своїх суспільств. І тому відкату назад не буде точно. Будуть окремі спроби, я ж кажу вам, інформаційно підтиснути чи кулуарно підтиснути Україну, щоб ми погодились на невигідні для нас якісь невеликі, да, але якісь невигідні все рівно для нас поступки. Це зрозуміло, бо це тактика, це тактика Європи, тактика замирення. Вона ж була з дві тисячі сьомого року, да, така тактика замирення Російської Федерації. І ще раз підкреслю, тут один мотив, ключовий мотив – це російські гроші. Європа звикла до цих грошей, вони ж не завжди білі, вони подекуди були сірі чи навіть чорні, да? Ну, тобто тіньові гроші. І Європа ці гроші звикла використовувати, а росіяни ніколи не шкодували на інформаційну роботу в Європі, ви ж бачили, да? Не, і сьогодні, до речі, ще певні мовники російські державні працюють в Європі в окремих країнах. Це трошки дивно, але все ж таки вони працюють. Вони витрачали багато коштів на політичні еліти, на партії окремі, фінансували навіть цілі партії, які заходили в парламенти певних європейських країн. Оце все вони ж хочуть в цьому жити далі. Я маю на увазі ці політичні еліти. Але це вже треба їм шукати, як сьогодні треба шукати альтернативу російським енергоносіям, так само треба шукати альтернативу. Я спеціально для європейців зараз кажу, шукайте альтернативу для політичних грошей, які ви будете витрачати на свої партії.
Пане Михайло, а поясніть тепер усім нам наступне. От у медійному просторі часто з'являються новини про те, що Україна отримує тяжке озброєння. Потім, а, наряду з цим, водночас з'являються новини, які це спростовують, і ба більше, ще навіть є такі, знаєте, кажуть, що там Україна, то є там своя домовленість негласна, аби не надавати Україні озброєння. Поясніть це, будь ласка, задля, для, задля чого це робиться?
А, ну, по-перше, ми все, що нам потрібно, отримаємо в будь-якому випадку. Не може не так швидко, як хотілося би, да? Це погано. Я вважаю, що треба якомога швидше. Але ми отримуємо, тому що є, ще раз кажу, консенсус антиросійський і проукраїнський консенсус є, в тому числі у політично-військових елітах Заходу. Це важливо. Друге, не забуваємо, що люди люблять хайпувати, да? Тобто вони люблять якісь там інформацію казати, десь щось почитали, послухали і вже хочуть бути ньюсмейкерами по тій чи іншій темі. Я взагалі вважаю, що все, що стосується е, поставок для нас зброї, має бути максимально закритим в інформаційному сенсі. Буде зброя, вона буде на фронті, вона буде використовуватись, після цього будуть репортажі, як ми це робили. Да? Ну це ж важливо. Все інше, до моменту, як вона прийде на фронт, це все просто інформаційні активності. Не завжди спекуляції, не завжди це погано, просто люди хочуть мати надію. Це якщо стосується наших людей, да, які починають трошки на цьому хайпувати, бо люди хочуть вірити, що ми якомога швидше отримуємо зброю і якомога швидше деблокуємо наші території.
І третя складова. Третя складова – це російські інформаційні е, компанії, які мають дискредитувати і НАТО, як, ну, і країни НАТО окремі, да, як поставщиків цієї зброї, мають створити такий хаос, в тому числі інформаційний, мають, знову ж таки, частково повпливати на е, військові еліти західних країн для того, щоб в них було менше бажання нам щось надавати. Це ж велика робота. Я ж кажу, дивіться, давайте все ж таки працювати. Чому працювати? Тому що війна не закінчилась. І росіяни починають сьогодні все більше і більше працювати саме на глобальному ринку. Для них принципово, щоб Україна залишилась одна. Для нас принципово, щоб оцей консенсус проукраїнський був не, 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 не менше навіть, а щоб він збільшився, щоб в світі розуміли, ми не просто хочемо виграти війну, ми хочемо повернути цивілізацію до нормального стану, коли не буде варварської країни з потужним об'ємом зброї, якою вона може знищувати інфраструктуру, цивільну інфраструктуру в країнах-сусідах. Розумієте, що ми робимо? І ми хочемо ідеологічно доказати, що Росія в такому вигляді, як є сьогодні, вона існувати далі не може. І, до речі, я вважаю, і це дуже важливо, я вважаю, що перемогою для України була б, наприклад, початок внутрішньої трансформації політичної системи в Росії. Росія ніколи не стане демократичною країною, це треба розуміти, бо вони конструктивно вони виглядають по-іншому, ніж ми, наприклад, чи будь-хто в Європі. Але якщо в них почнеться трансформація політичної системи, вони сконцентруються на внутрішніх дрязгах, на внутрішніх війнах своїх, да? Ну хто із них там більш крутий і таке інше. І в нас буде двадцять років для того, щоб вибудувати правильно кордони з Російською Федерацією, абсолютно переорієнтуватись на інші країни, в тому числі з точки зору економіки і фінансів, да? І, і збільшити свою армію до того рівня, що, що Росія більше до нас точно не зайде. От для, для чого я хочу, щоб перемогою була не просто територіальна деблокада в Україні, а щоб почалась трансформація політичної системи. А трансформація в Росії почнеться тільки коли вони отримують програш, а не ситуаційну перемогу. Що таке ситуаційна перемога? Навіть Маріуполь знищений, вони вважають це перемогою. Розумієте, наскільки вони варварські? Вони знищене повністю місто, вважають, що це, це, це е, свідчить про їх перемогу. Нам цього не треба допустити. І світ це має розуміти. І це питання зброї, саме зброї.
Дякуємо вам.
Так, Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента України, був разом з нами.